Sportage один і шість, бензин двадцятого року. Клієнт звертається з проблемою, що час від часу в нього загоряється чек і виникає помилка по фізичному виснаженню каталізатора. То давайте спробуємо розібратися з цим питанням. Ми повинні, значить, поміряти протитиск, значить, подивимось, заліземо камерою, подивимось на фізичний стан каталізатора і подивимось, спробуємо розібрати, що з цим автомобілем робити далі. Значить, викручуємо лямбда-зонд. Значить, зараз заглянемо, подивимось, в якому стані там каталізатор, і потім ще поміряємо е, протитиск. Так, замір протитиску майже до нуль цілих двох досих доходить при обертах в чотири тисячі. Після досліджень стану, фізичного стану каталізатора, клієнт, значить, власник автомобіля, прийняв рішення про фізичне видалення каталізатора із автомобіля, значить, і перепрограмування блока керування під номером, значить, номер C P G D S H два точка двадцять шість точка три, залити модифіковану прошивку, значить, з умовними нормами токсичності Євро два з попереднім вичитуванням базової прошивки. В даному випадку, значить, перепрограмування відбувається без розбору через O B D роз'єм. Кому потрібно, звертайтеся.